Сказати, так, я люблю Україну. Народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Є що втрачати і кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Смиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною.
Дорозі до вас мені довелося три рази зупинятися, просто люди просили поговорити, вибачте, я приношу глибокі вибачення. Дорогі мої, я хочу перш за все сказати, що я щаслива бачити вас, тому що просто останній час я щаслива бачити людей, ваші очі, обличчя. Практично два з половиною роки я була позбавлена такого права, і сьогодні це щастя бути серед людей для мене є дуже і дуже важливим. Хто брав на себе ту відповідальність захищати країну, хто знав, як це робити. Ніхто в світі не вірив і досі не вірить, що це взагалі відбулося. Але це реальність. Україна сьогодні стала центром світу. Сьогодні тут б'ється серце всього світу, який хоче змін. У нас
Хочу вас, щоб показник буде, повірте, не менший. А сьогодні від імені всієї громади, від тих, хто сьогодні є, кого нема, Побажати вам міцного здоров'я, тому що це здоров'я потрібно не тільки вам. Ваше здоров'я потрібне всій Україні, тому що тільки тоді буде сила і можливість побороти північного ворога.
Я, я зразу вам скажу, не дочекаються.
Ми це, ми це прекрасно знаємо і будемо молитися за те, що Господь Бог супроводжував вас кожну секунду, кожну хвилину у тих справах, у тих ділах, які ми сьогодні разом з вами робимо. Дякуємо вам.
До зустрічі, мої дорогі, до зустрічі після перемоги. Хай щастить.
З камерою відійди, вона не влізеться. Ігор, туди, бо вона не, не влізеться машина. Крок назад дай. Крок назад дайте.